Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас. ФІНГАЛОВА печера. Відома морська печера на безлюдному острові Стаффа біля Шотландії. Декілька місцевих туристичних компаній включили печеру у свої круїзні маршрути. Деякі маршрути передбачають зупинку на острові, де туристи мають можливість прогулятися пішки до самої печери. Сьогодні це одне з найпопулярніших місць Шотландії. Потрапляючи в печеру, складається враження, що потрапив в особливий світ. Світ звуків, які створюють особливу таємничість і якусь чарівність цього природного собору. Під час штилю на морі хвилі в печері наспівують незвичайну мелодію, повну ніжності, спокою та неспішності. А буря грає свою пісню урочисту та героїчну. Самі звуки завдяки незвичайній акустиці печери чутно на деяку відстань навколо неї, часом навіть на декілька кілометрів. До речі, природні композитори, що мешкають у печері, надихали свого часу Фелікса Мендельсона, а група Pink Floyd назвала одну із своїх пісень на честь музичної печери. Печера заворожує не лише чарівним звучанням, але й своїм виглядом. Природні архітектори створили справжній храм з надзвичайним оформленням, величними колонами та водоспадами. На світі ще багато цікавинок, подарованих нам матінкою природою. Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо ну хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».